Ну, буквально сьогодні близько 8 годин 30 хвилин на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Панаса Мирного. Виїздом на місце пожежі було встановлено дійсно загорання в житловому будинку громадянки міста Коломиї 1932 року народження. Хотілося б відмітити, що на пожежі працювала ланка газодимозахисної служби, тому що було дуже сильно задимлено в приміщенні. І під час гасіння пожежі було виявлено труп власниці даного житлового будинку. Причина пожежі встановлюється. Щорічно на території України мають місця випадки пожеж, надзвичайних ситуацій, травмування та загибелі людей на них. Протягом січня місяця поточного року в Україні виникло 9 надзвичайних ситуацій, у тому числі техногенного характеру 8, природного 1. Внаслідок цих надзвичайних ситуацій загинуло 25 людей та постраждало 33 особи. На території Івано-Франківщини протягом січня місяця поточного року надзвичайних ситуацій зареєстровано не було. Виникло 159 пожеж проти 117 за аналогічний період минулого року. У вогні загинуло 5 осіб проти 10 за 2011 рік, січень місяць. Ще 10 людей на пожежах отримали травми проти 8 за минулий період 2011 року. Як правило, статистика свідчить, що найбільше випадків пожеж на території Івано-Франківської області стається через необережне поводження громадян з вогнем. Це 50 проти 46 випадків. Також неправильна експлуатація електроустановок 36 випадків та порушення громадянами правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Ще одна пожежа була зареєстрована по причині дитячої пустощі з вогнем. Хотілося б ще раз застерегти громадян, мешканців міста Коломиї та Коломийського району про дотримання елементарних правил пожежної безпеки. Також звертаю увагу любителям зеленого змія, як кажуть, тому що дуже багато випадків, якраз ці всі випадки, що були перераховані, сталися через куріння в нетверезому стані в ліжку.
Значить, на даний час є зафіксовано, що звернулися за допомогою 24 особи, які отримали обмороження за цей період, відколи почалися сильні морози. Як ви вже знаєте, на пункті обігріву, який розташований в центральній частині міста Коломия, за допомогою вже звернулося порядка 993 особи. Це є мешканці як міста, так